Ну і так, приступаю до зборки мотора. От, чого розбирав, я вставлю там відео.
Так, мотор прийшлося розібрати, бо гудять підшипники. Я не знаю, буде видко чи ні. Ну і чуть-чуть з цієї сторони вон гуляє колінвал.
Кусочок подивитися, чому я розібрав. Тому що зашуміли підшипники і я вирішив замінити їх. Так як розібрав усе, шуміли підшипники варіатора. От їх, вони є теж, я їх заказав. І шумить варіатор обгонної муфти. Я не знаю, будете ви чути чи ні. О. Я його теж заказав от покою. Тут 6005 є, будемо це все міняти. Що це за підшипники, які вони. Ну, казали, що під оригінал. Ну, і ціна їх якби теж говорить за своє. Ну, не знаю, не можу сказати. Ну, в принципі, канавки глибокі. Ну, похоже на оригінал, но не знаю. 100% я не можу сказати. Но заказував так, як оригінал. Тут я заказую запчастинки на фірмі, то вони сказали, що оригінал. Тут підшипники розміри у нас йдуть 25, 56 на 12. Так, тоді зараз вимию смазку, щоб були без смазки. Ну, та обойма, бачите, у нас матова йде. І канавки теж тут глибокі. Так, добре, тоді зараз вимию смазку. І будемо гріти і ставити підшипнички. От дивіться, підшипничок сухий, без смазки і шума взагалі нема. Є такі підшипнички, що вимиваєш їх от на 34-ті, на Suzuki.
Вимиваєш, і вони починають гудіти. По колінвалу. Колінвал був чуть-чуть цацафа мала бієння, отак. Ну, мені, не знаю, збалансували, сказали, що там вроді би 2 сотки є бієння. Ну, зараз будемо збирати, будемо бачити. Так, ну і в принципі що. Зараз нагріваємо половинки і приступаємо до установки підшипників. Не знаю, минутки дві грію горілочкою і тоді пробую вставляти підшипник. Думаю, що хватить. Є. Так, в принципі, зразу кладу колінвал, доки підшипник нагрітий, ну, половинка нагріта. Зараз тепло переходить на підшипник і довго його не грію, чуть-чуть. Ні в коїм случаї довго не грійте, щоб не посиніла обойма внутрішня. Якщо вона стане хоч чуть-чуть сина чи замінить свій колір, підшипник довго не проходить. Старайтеся довго не гріти. Бо перегрієте і... Ні, не догрів. Ну нічого страшного, у мене є втяжка. Втяжкою зараз ми дотягнемо. Втягуємо колінвал, слідкуємо, щоб шатун ми не зажали. Так, тут уже близько колінвал. О, все, тут ми пройшли. Ну і далі собі до упора. Все, от колінвал уперся.
Так, ця сторона у нас є. Так, тут мастю герметиком. Так, тоненьким слоєм невеликим. Ну, все одно лишнє повидавлює все. Цих відео є багато вже по зборці мотора. Ну, то саме наша 34-ка. Лиш чуть-чуть збільшений варіант. Відео, я ж кажу, там є на Ютубі багато. Хто на гарячу збирає, хто молотками забиває, ну як хто хоче. Так, тоді садимо цей підшипник. Так, тоді зараз гріємо, най чуть-чуть підшипник набере температури від половинки і чуть-чуть прогріємо і будемо збирати. Не забуваємо за направляючі. Так, кладемо їх в цю половинку, вони тут більше сідають. О. І знову грію секунд 20 і збираю. Якщо навіть не прогрію, не сяде, будемо так же само втяжкою дотягувати. Не хочу просто підшипники перегріти. Хай краще я втяжкою дотягну його. Да, тут теж трошки не сів, ну нічого страшного. Так, але в мене проставка, цієї проставочки в мене нема, щоб пертися внутрі підшипник, буду впиратися в картер. Я думаю, що нічого не буде.
Забув витягнути ту вставку. Тут у мене є таких дві направляючих, одна більша різьба, друга менша. Так, есть, поки хай буде в натяжки. Так, болти є довгі, є короткі. Тоді ми перше розкладаємо їх, щоб вони виступали всі однаково. От я їх всіх розклав, і бачите, от ця вся длина має бути однаковою. Тоді у нас болти зібрані правильно поставлені, тому що там є де направляючі, і оцей вроді би болт, він йде длінший. Да, коли я брав мотор, казали, що все супер, підшипнички, якби все, ну, мопед, каже, робив, їздив, може і так, ну. Не знаю, бачите, підшипники шумять. Я їх рішив замінити, тому що я не люблю зібрати, потім розбирати знову. Якщо буде якийсь шум посторонній. Так, цей у нас зажатий, цей зажатий. Є. Дальше. Плюс-мінус. Ну, по зазору ще чуть-чуть потягну. Все. Побачимо, що у нас получилось, чи не зажатий колінвал. Так, витрим герметик лишній.
В принципі, супер. Підшипники не зажаті. Ну, є чуть-чуть бієння з цієї сторони. Зараз провіримо з цієї сторони. Да, є чуть-чуть бієння, це мені не нравится. Да, і тут треба чуть-чуть по зазорах змістити колінвал чуть лівіше. Тут більший зазор, тут менший. Зараз я попробую ще чуть-чуть втяжкою натягнути його. Відцентрував я колінвал і дивіться, як бієння практично пропало. Чуть-чуть щось там є. Ну, на камері не видко, але чуть-чуть щось є. Але то вже краще. Всього-навсього просто дотягнув колінвал в ліву сторону. І все, якби все вирівнялося. Ну і отак у нас це все крутиться. Так, кладемо сальники. Не знаю, сальники теж просив хороші, щоб дали. Так, у нас один сальник від генератора йде 20-30 на 7. А з правої і з лівої сторони від варіатора 19,5 31 на 7. І яка тут система? Отут вставляється сальник і є отака направляюча от, під генератор. От получается така вставочка. Зараз чуть-чуть підіб'ємо сальничок.
В принципі, далеко не забиваю. Все рівно от наша направляюча, вона собі вирівняє його там. Ну і кладемо наш генератор. Так, генератор я лише вирішив поставити від 34-ї, тому що тут на 3 дрота йде, а від нього на 5 дротів. І чуть-чуть тут треба натягнути. Так, є наші болтики. Не хотів просто далі забивати підшипник, щоб не перебити. А так я собі оцим колечком його підтиснув, скільки йому самому треба там. Так, є. Генератори, вони взаємозаміняємі від ліада 100 кубового і 34. Це ж, я кажу, різниця тільки у дротах. Тут три, якби дві фази, індуктивний датчик, маса йде по рамі віддільно. У 100 кубовім, іменно його рідний, там індуктивний датчик має плюс і мінус два дроти, і генератор має масу свою.
Так, є. Так, далі крутимо нашу крильчатку. Крильчатку, коли закручуєте болти, старайтеся брати оці, які відкручуєте. Тут ці болти не міняйте ні з чим. Чому? От бачите, тут який зазор. Грубо говоря, десь 5 мм. Якщо ви візьмете довші, бувало такі случаї, привозили на ремонт, нема іскри. Люди міняли сальник самі. І, виходить, ставили довші болти, запустили і каже, він чуть-чуть поробив і все, якби перестав робити, пропала іскра. Чому пропала іскра? Тому що болти ці длінші, достають до катушок, рве там дроти, обмотку, і все, іскри немає. Так що з цим будьте акуратні і желательно не міняйте їх місцями. Так, є ця сторона. Тут є якась смазка на сальниках, я не знаю, напевно, не буде видко. І смазкою я не мастю. Ні маслом, нічим. Є. Ну і далі збираємо поршневу. Так поставлю, щоб було удобно. Так, я хотів провірити ігольчастий підшипник. Опа, а підшипник у нас не підходить від 34-ї.
У нас тут на 12 34-й. А тут палець на 13. Да, я думав, що підійде. Значить, не підійде. В принципі, цьому нема нічого. Я так візуально дивився. Але все рівно би його замінив. Ну, є чуть-чуть люфт є. Візуально, от що мені не нравиться, тільки отут, от, я не знаю, як вам показати. От тут є якийсь, о, легенький задір. О, і тут є. Да, то тоді з цим зборка відміняється. Будемо заказувати. У мене нема такого ігольчастого підшипника. Прийдеться заказувати. Да, я вже думав, що я сьогодні зберу хоча б мотор. А не тут то було. Да, неприємний случай, але треба було подивитися зразу. От поршеньок я відчистив. Так, тоді по мотору все. Будемо чекати тоді ігольчастого підшипника. Ну, в принципі, я зараз заміню підшипники в варіаторі, заміню в обгонки. Не знаю, відео не буду робити, напевно, тут нема нічого сложного. Випресував, запресував і все. Ну і, в принципі, буду заказувати підшипник. І що я хотів вам ще показати, от у нас є поршеньок і є поршнева наша. От. І я зараз подивлюся, може є від 34-ки поршнева, покажу різниця, яка між 34-кою і оцим. Так, от знайшов я поршневу від 34-ки, оригінальна. От і дивіться, яка різниця. 100 кубиків і 50 кубиків.
Як ви думаєте, має їхати вона? Да. Так, добре, тоді заказую підшипник і продовжу зборку.